Чуєш, зажурена мати, як на тебе кують кайдани. Не твої вороги супостати, а твої самолюбні сини.
Чую, чую, залізні удари, там, де розбрат угарно горить, де проходять сини яничари, через влади й хвальби ненасить.
Смутно мені, що в світі ледащо панує, а добре за працю та горе немає жодної награди.
Не кажи так, синку. Усякому своя кара і награда від Бога.
Як же це так? Іванець вознесен, а Сомко з моїм панотцем гіркую випили.
Іванця Бог гріхом уже покарав, а праведному чоловікові якої треба в світі награди? Химера, що гетьманство, багатство або верх над ворогом. Тільки діти бавляться такими цяцьками. Кажеш, немає награди. А за що награди? За те, що в мене душа лучша од моїх ближніх. Слави треба мирові, а не тому, хто славен. Мир нехай навчається добру, слухаючи, як отдавали жизнь за людське благо. А славному слава у Бога.
Візьміть, діду, на помин душі мого батька.